18 січня 2019 року, у день Навечір'я Богоявлення, предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію та чин великого освячення води у трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженство співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Бучанський Пантелеймон та духовенство обителі. Цього дня звершуються окремо великі царські часи Навечір'я Богоявлення та зображальні. Потім звершується Велика вечірня, яка переходить у літургію святителя Василія Великого. Остання складова святкового богослужіння – чин великого освячення води. Під час літургії була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви. Предстоятель рукоположив у сан ієрея клірика Поліського благочиння диякона Олександра Чумічова. Після завершення літургії блаженніший митрополит Онуфрій звершив у храмі чин великого освячення води і окропив усіх присутніх великою агіасмою під спів тропаря свята Богоявлення.
И будет безводная.
Наприкінці богослужіння його блаженство привітав паству з днем Навечір'я Богоявлення та благословив усіх.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с наступающим праздником в честь Крещения Господнего. Пусть милость Божия, которую Господь принес на землю и которой Он освятил воды Иордана, сохраняет каждого из нас на путях нашей земной жизни. Пусть святая вода, которую сегодня мы освятили, везде освящает, очищает нас от всякой скверны плоти и духа, чтобы мы были чистыми, святыми сосудами благодати Божией, способными к вечной жизни. С праздником!